У 1884 році французький інженер Поль В'єль винайшов бездимний порох, який виявився в 3 рази потужнішим за свого попередника, і це підштовхнуло конструкторів усього світу до створення нових зразків стрілецької зброї. Першими на бездимний порох перейшли Німеччина, Австралія, Франція та Англія. У царській Росії була потрібна термінова заміна застарілої однозарядної берданки, і головне артилерійське управління зайнялося розробкою принципово нової багатозарядної гвинтівки під патрон з бездимним порохом. Розробкою гвинтівки займався випускник Михайлівського артилерійського училища Сергій Мосін. Він був офіцером з великим багажем знань з вищої математики, аналітичної геометрії та інших артилерійських дисциплін. Головним конкурентом Мосіна були бельгійські зброярі, брати Леон та Еміль Наган, гвинтівка яких також розглядалася як варіант для озброєння в російській армії. Перевагою гвинтівки Мосіна над гвинтівкою Нагана була простота та дешевізна її виробництва. До того ж, її можна було виготовляти на застарілому устаткуванні Сестрорецького, Тульського та Іжевського збройних заводів. Та й кількість осічок у неї була в 2,5 рази менше, ніж у гвинтівки Нагана. Після всіх випробувань та доробок у 1891 році гвинтівка капітана Мосіна була прийнята на озброєння. Варто зазначити, що п'ятизарядний магазин для неї все ж таки був розроблений бельгійським зброярем Наганом. На затвердження царю Олександру III було представлено назву цієї гвинтівки як «Російська трьохлінійна гвинтівка зразка 1891 року». Але цар вирішив викреслити з назви слово «російська». І на озброєння вона надійшла як трьохлінійна гвинтівка зразка 1891 року. Сергію Мосіну за розробку гвинтівки присудили найвищу військово-технічну нагороду – Велику Михайлівську премію, та підвищили у званні з капітана до полковника гвардійської артилерії. А через 3 роки його призначили начальником Сестрорецького збройного заводу. То чому ж гвинтівку Мосіна називають трилінійкою? Справа в тому, що під час прийняття її на озброєння в Росії використовувалася стара міра довжини, яка обчислювалася в дюймах. Дюйм – це 2,54 см, а лінія – це 1/10 частина дюйма. Калібр гвинтівки 7,62 мм якраз і дорівнює трьом лініям. Тому трьохлінійка – це просто позначення калібру гвинтівки по старій мірі довжини. З урахуванням всіх модифікацій за весь час було випущено понад 37 мільйонів одиниць гвинтівки Мосіна. Підписуйтесь на канал, попереду буде ще багато цікавого.